Загрузили Elwinn X5 вже в автомобіль. Відео не встигли зняти, як часто буває. <laughs> Нагадали вже, коли вже загрузили. Є ще іншого кольору, тобто ми знімемо на ньому відео. Салон як в чорного кольору, так і в кофейного одинаковий. Отак відбувається транспортування. П'ятидверний автомобіль Elwinn X5. Лиш приїхав, на сайті ще немає, зараз скоро появиться, але вже їде до свого нового власника. Добрий день, друзі, ElWinn. Сьогодні незвичний відеоогляд. Завантажили останній X5, я згадав, що ми його ще навіть ні разу відеоогляду так і не зняли. А це останній. Були різні кольори. Викладу, там є нарізка, як ми перед тим завантажували пару днів назад, теж X5 і чорний колір. Це трицикл. Загальна довжина в нього складає 250 см, висота 150 см. Давайте я вам коротко покажу салон. Спереду є таке кермо, кліпони. Ручка газу винесена на кермо. З лівого боку поворотники, сигнал, аварійка, ближнє дальнє світло. З правого боку, відповідно, поки ви переключаєте режими, драйв, нейтралка і реверс. Є дисплей. Дисплей показує основні характеристики ходові, дальність ходу, на якій передачі, швидкість, заряд акумулятора. Також є отакий дисплей, який мультифункціональний, радіо, є меню, де ви можете переключати радіо, музика, відеофайли переглядати. Ну, багато всього ще можна там переглянути. Він також обладнаний, спереді стоять склопідіймачі, ззаді стоїть звичайна ручка. Також ззаді отакий от великий широкий диван, де з легкістю помістяться двоє пасажирів і досить багато місця для ніг, як спереду, так і ззаду. Сам автомобіль може бути обладнаний різними акумуляторами і двигунами. Двигун в даному випадку стоїть 2 кВт. Акумулятори замовник замовив на 45 ампер. Тут не видно, двигун так трохи далі захований. Також в автомобіля є камера заднього виду.
Багажник закритий, зараз я вам відкрию, покажу. Видно такі ходові вогні, стоп-сигнали світяться. Сюди включається зарядний пристрій. Давайте відкрию вам. От покажу салон. Салон повністю складається і робиться рівна підлога. Повністю можна зробити як ліжко. Зверху стоять релінги на даху. Ну, вони такі більш декоративні, тому що включу фари, покажу, як вам фари світяться. Отак він має вигляд спереду. Гальма стоять як і спереду, так і ззаду гідравлічні дискові. Також є люк зверху. Зараз вам відкрию, покажу багажник. Ось багажник. Тут небагато місця, але це все складається. Тобто він перекидається і робиться повністю рівна підлога. Так. Колеса йдуть литі, також ззаді гідравлічні дискові гальма. Колеса складають 40010, це досить великі широкі колеса. Думаю, ви побачите. Дзеркала також великі, щоб мати добрий огляд ззаду. Отакий потолок в автомобіля, білий. Є склоочисник, є аварійка. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.